Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні урочистий святковий день першого вересня. Цей особливий день, тому що він відкриває вам дорогу в світ знань. Ми раді бачити вас е, за цими партами. Більш за все радує те, що, знаходячись в установі виконання покарань, ви все-таки виявляєте бажання навчатися. Сьогодні на наше свято завітали заступник начальника управління із соціально-виховної та психологічної роботи у Вінницькій області, підполковник внутрішньої служби Тимошенко Юрій Євгенійович, заступник директора закладу вечірньої середньої загальноосвітньої школи других-третіх ступенів номер двадцять чотири Вінницької міської ради Городецька Інна Леонідовна, виконуючий обов'язки начальника установи виконання покарань.